Всім привіт, хлопці! Відчуваю вашу підтримку. Поїхали розбиратися з новинами. Кучерява зірочка Дани Уайта Шон Омейлі вважає, що Конор повинен виступити на UFC 300. Відсутність Конора на UFC 300 стала б великим розчаруванням. Немає значення, Конор проти Чендлера чи Конор проти Гейджі. В будь-якому випадку Конор повинен виступити на головному шоу UFC 300, інакше я просто не буду його дивитися. Жартую, дивитися я то буду, але буде не дуже цікаво, додав Омейлі.
Місто Андрій.
Я думаю, що Дана Білий вже підключив всі свої можливості, аби забезпечити можливість виступу Конора на UFC 300. Тепер все залежить від самого Конора. Макгрегор привів багатьох глядачів в цей спорт, і було б круто, якби він закривав цей турнір. Хочу, аби він все ж таки вийшов проти Чендлера. Бій Макгрегора і Чендлера в мейн-івенті – це вишенька на торті. Це 100% бій, який треба дивитися. Дастін Пор'є пояснив, чому не збирається переходити в напівсередню. Ми вже обговорювали це питання з UFC. Думаю, тоді я важив 78 кг. Я просто занадто маленький для напівсередньої. Багато людей не розуміє, що таке згін ваги і наскільки великі ці хлопи насправді. Неможливо важити 78 кг, пропустити сніданок, зважитися, а потім битися наступного дня в рамках цього дивізіону. Суперники будуть важити більше 88 кг, люди цього не розуміють. На такому рівні дати комусь перевагу 9 кг буде поганою ідеєю. Дуже поганою, закінчив Пор'є. Думаю, Дастін розуміє, про що говорить. Коли тобі в голову прилітає плюха від суперника, який важить на 9 кг більше, це не саме приємне відчуття у світі. Тим не менше, Ковінгтон якось там тримається, але фізіологія у всіх різна. Тому це рішення особисто кожного. Відразу класти себе у програшне становище не всі хочуть.
Місто Андрій.
Тут Дастіна можна зрозуміти. Топурія розповів, що буде робити після бою з Вовком. Я думаю, що події будуть відбуватися наступним чином. Я виграю Вовка 17 лютого, а потім проведу бій з Максом. Це буде тут, в Іспанії. Така моя ціль на даний момент, і я думаю, що так все і буде, додав Топурія. Непогані мультики складає Топурія. Загадувати наперед з таким суперником – така собі ідея. Але добре, що він вірить у свої сили. Подивимося, що він зможе показати проти Алекса. Ян Блахович намалював картинку реваншу з Ракічом. Ось що я думаю про це. Я поб'ю його знову, зламаю його знову.
Місто Андрій.
Ось і все. Я просто закрию всім пельки, і на цьому все буде закінчено. Звичайно, все працює на мене. У нього була довга перерва, біля 2 років. Він повертається після травми. Подивимось. Я буду готовий до його найкращої версії. Я повинен бути готовий до найкращої його версії, і я ніколи не програвав в реваншах. Цього разу буде так само. Це буде схоже на наш перший бій, але цього разу я просто його нокаутую. Чіткий нокаут, після якого сказати буде нічого, після якого нічого не поробиш. Йому буде нічого сказати, закінчив Блахович. Блахович почав дуже багато говорити, при тому, що його результати після бою з Тейшейрою, м'яко кажучи, не дуже. І в тому бою було незрозуміло, хто б забрав перемогу. Ракіч небезпечний хлоп, і краще Блаховичу добре підготувати своє кардіо, тому що у минулих двох боях на другий раунд він виходив практично мертвий. Плюс я вже напевно ніколи не забуду, як він казав, що вийде і перевірить стійку Перейри, але при цьому вийшов і відразу перевірив, чи помив Перейра дупу. Розумієте, про що я?
Ну і вчора стало відомо, що Хукер не виступить на турнірі 2 грудня. UFC дуже швидко знайшли заміну. Я думав, вони кинуть грошей до Санюсу з 10-ї позиції. Але, схоже, Джелін Тернер з 12-ї відгукнувся швидше. Це теж досить непоганий варіант. Анонсував цю заміну Дана Уайт і вчора також офіційно підтвердив бій Вовка та Топурії 17 лютого.
Mr. W.
Колбі Ковінгтон знову повернувся у медіа, він прокоментував бій з Едвардсом. Він просто кричав: "Я цього заслуговую, я це заслужив", замість того, аби піти і працювати заради титулу, і дійсно його заслужити, як я. Мені довелося йти до нього важкою дорогою. Ніхто не дав мені це місце, я повинен був заслужити його. Мені довелося йти нетрадиційним шляхом, тому що пряма дорога була закрита. Він не заслуговує цього, а 16 грудня він дізнається, що його зламає американська мрія, закінчив Ковінгтон. А мені ось здається, що шлях до титулу в них якраз дуже схожий. У Едвардса був стрік із 9 перемог. Мені здається, він все ж таки заслуговував на свій шанс. Інше питання, чи хотіла цього компанія, лисому потрібні люди, які продають бої. А Едвардс, у якого було 50 тисяч у інстаграмі, виглядав як дуже стрьомний варіант. У самого Ковінгтона був стрік із 7 перемог, і відмінність тут тільки в тому, що Едвардс зміг побити Усмана два рази, а ось Ковінгтон якраз ні. Ковінгтон просто зрозумів, як працює ця компанія. Твої слова і trash talk на вагах можуть легко перехилити чашу вагів в твою сторону. Тому маємо те, що маємо. Бій, який теж однозначно треба дивитися. Ну і дозвольте забрати хвилинку вашої уваги і прорекламувати наш телеграм.
Mr. WP.
Там я викладаю авторські меми, там відео нокаутів з'являються відразу після турніру. Ну і звичайно, там ми з хлопцями дивимося і обговорюємо номерні турніри прямо онлайн. Такі були новини, хлопці. Лайк, підписка, якщо сподобалось, ну і почуємось.